Ласкавого голосу. Його пісні, яка дійсно була подарована йому Богом, яка так і називається «Пісня від Бога». Але виконає він її не сам, бо продовжувати цю пісню буде молода зірочка, яка стала лауреатом конкурсу імені Ігоря Білозіра «Біла зірка». Нова біла зірочка. Як нове покоління, яке проростає в дусі війни і нашої боротьби за нашу свободу і за нашу незалежність. Все це пронизано словами Михайла Ткача, музикою і співом Ігоря Білозіра. Пісня від Бога.
Від Бога наша пісня, наша мова, від щедрості ми сущі на віку, від Божої любові колискова нам душі оспівала в сповитку, нам душі оспівала в сповитку. Тернова нам стелилася дорога, та ми на манівці не відійшли, і пісню подаровану від Бога, і пісню подаровану від Бога ми чесно боронили від хули.
Від Бога наша пісня, наша мова, від щедрості ми сущі на віку, від Божої любові колискова нам душі оспівала в сповитку, нам душі оспівала в сповитку. Тернова нам стелилася дорога, та ми Ми на манівці не відійшли, і пісню подаровану від Бога, і пісню подаровану від Бога, ми чесно боронили від хули. На ясні зорі і на тихі води співали під калиною гаю. З тополями водили хороводи, і спів свій щедрували солов'ю, і спів свій щедрували солов'ю. Бувало, що зрадливо хтось під вухом з голосу чужого нам співав, а ми лише тому не впали духом, що сам Господь нам пісню дарував, що сам Господь нам пісню дарував. Тобі, святий наш Отче, б'єм поклони, завдячуєм щодня за Божий дар, душею з нас ніхто не охолоне, душею з нас ніхто не охолоне, бо невмирущий наш пісенний чар. Тебе, наш Боже, просимо уклінно, на грішних нас не май на серці зла, ти в пісню подаруй нам Україну, ти в пісню подаруй нам Україну, щоб вольною, соборною була, щоб вольною, соборною була, щоб вольною, соборною була.
Софія Веселовська, лауреат премії імені Ігоря Білозіра.